Друзі, ми вітаємо вас в стінах Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна. І сьогодні мова піде про конкурс дитячої творчості. Слово передаємо директору Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна Сергію Миколайовичу Рослякову. Сергій Миколайович, будь ласка, що це за конкурс? Він вже багато років проводиться в стінах музею.
Ну, ми вже нашим глядачам, слухачам розповідали про дві програми. Програма, яка перша була засвідчена, це програма «Відродження шедеврів». Нам вдалося за допомогою наших друзів Миколаївського глиноземного заводу, киян-реставраторів відреставрувати майже три десятки творів, великоформатних здебільш творів видатних художників, таких як Айвазовський, Сар'ян і так далі. Потім ми розповідали про програму, яка також нараховує вже більше двох десятків років. Це програма, яка має назву «Повернення в Україну». Ну, повернення чого? Насамперед спадщини української. І казали про родину Кричевських, і про родину Петренків. Ну, розповідали, коротко кажучи. А зараз я хотів би звернути увагу на третю величезну програму, якій вже не, навіть не більше двадцяти, а більше тридцяти років. Тому що вона була започаткована в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І нараховує вже тридцять два роки. Да? І це, це програма, яка має назву «Конкурс дитячої творчості імені Василя Верещагіна». Чому вона з'явилася в дев'яносто другому році? Тому що цей рік було відзначено сто п'ятдесят років від дня народження Верещагіна. Верещагін взагалі постать унікальна в світовій культурі. Я навіть не можу назвати іншого художника з такою долею. Ну, насамперед, він, можна сказати, що був громадянином світу. Він, я от нещодавно розповідав журналістам, що він сімнадцять років він мешкав у Парижі, де у нього була майстерня в Парижі, доволі цікава майстерня була. Дев'ять років він мешкав у Мюнхені, де він одружився на німкені Катерині Фішер. Шість років сумарно він прожив в Індії. Десь близько двох років він прожив в Сполучених Штатах Америки. Він по півроку був в Японії. Я вже не кажу про Середню Азію, де він був також багато часу провів на Балканах, на війнах, Болгарія, Туреччина. Ну, ви бачите, що це дійсно людина світу. Потім він був людиною дуже налаштованою проти війн, будь-яких війн. Він вважав, що будь-яка війна – це загибель людини, і мета війни – це загибель людини. І тому він був проти. Він сам був учасником війн, і його брат навіть Сергій загинув під час Балканської війни. І він був художник анті такий, антивійн всіх налаштований. І він навіть писав, є така у нас інформація, що він писав дітям в листах, що він завжди мріяв писати лише сонце, а взагалі, а, а життя його змушує писати війну і показувати людям, що можна, що не можна робити. Не можна воювати, не можна надавати страждання іншим людям. Це не людська позиція, так він вважав і він писав про це. І навіть ми взяли цей вислів його, я завжди мріяв писати сонце, взяли в якості епіграфу до ось цього нашого творчого дитячого конкурсу. Конкурс налаштовує тридцять два роки. шістнадцять, п'ятнадцять було, от шістнадцятий в цьому році буде восени відбуватися. І що ми бачимо за ці тридцять років? Дуже багато людей, які пройшли через цей дитячий конкурс, стали поважними персонами. <laughs> Ну, наприклад, я можу пригадати Юрія Дробинського, який, коли йому було одинадцять років, він брав участь і був призером нашого конкурсу, дуже давненько, звісно. А зараз він вже і науковець, кандидат наук, і завідувач кафедрою в нашій філії Університету культури Київського. Він почав з нашого конкурсу, йому було лише одинадцять років. А Богдану Поліщуку в В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році було всього шість років. І він е, брав участь в конкурсі в молодшій групі, бо там у нас по групах е, розподіл йде. Не можна ж порівняти п'ятнадцятирічного і шестирічного, да? То вони в вісових, як кажуть, або вікових категоріях у нас розподілені. І ось він, Богдан Поліщук, <laughs> він був також призером першим в дев'яносто другому році. Йому тоді було шість років, ну зараз йому тридцять вісім років. Він відомий фахівець в Україні, в Києві він видавав театральний журнал, часопис театральний. І, і таких багато, ми, ну, пригадати людей, які завдяки цьому конкурсу дитячому, дитячої творчості давав нам результати позитивні. Тобто люди, ем, які і завойовували якісь призи, і не завойовували, потім становилися на... Може, хтось, хтось став художником, як ми бачимо, хтось став культурним діячем. Але багато людей, які навіть не, не обрали цю спеціальність художню, вони мали дуже широкий світогляд завдяки участі в цьому конкурсі, завдяки тому, що вони скористалися можливістю долучитись до такої, ну, визначної події. До речі, у нас багато років президент Академії мистецтв України Андрій Чебикін очолював, був патроном нашого конкурсу, а, наприклад, журі конкурсу очолювали, ну, в різні часи і Анатолій Завгородній, Андрій Антонюк, Інна Макушина, ну, цих всіх видатних наших художників, на жаль, вже немає серед нас. Але вони передали...
Ні, є, а, Інна Макушина, так.
Макушина немає, да. На жаль, в минулому році восени пішла з життя. І, але вони передали щось, якусь частку свою цим дітям, тому ми бачимо наслідки. Як я казав, головний редактор журналу, там, завідувач кафедри і так далі. Просто художники в театрах працюють, в творчості, але і люди, які не отримували якихось призів, вони значно більш розвинуті люди, духовно, духовно розвинуті люди в порівнянні з тими, хто не, не брав участь, не займався образотворчістю, тому що образотворче мистецтво дуже важлива складова в розвитку людини. Якщо людина вміє малювати, рисувати, то це людина В кращому разі більш талановита в інших сферах. Ми знаємо багато прикладів цьому. І ті, хто вміє малювати, ті, хто вміє творити в живопису, він буде творити і в повсякденному житті, бутті, і в професіях інших. Тобто люди доєднуються до якоїсь вищої такої креативної частини людин, діяльності людини. Це дуже важливо. важливо. І у нас ось буде вже шістнадцятий конкурс. Різні теми були, пов'язані з космосом, пов'язані. Кожного разу ми обираємо нову тему для нашого. Це бієнналі. Бієнналі – це раз у два роки. Ну, у нас були такі, ну, коли ковід був, там важко було, ми не, не завжди витримували цей розпоряд. Проте саме бієнналі, раз, один раз на два роки ми проводимо цей конкурс. Були, я казав, різні теми, єдина родина, моя родина. І ось зараз у нас буде тема цього року наш Миколаївський зоопарк. Тому що це явище надзвичайне, я вважаю, для нашого міста. І ми погодили це питання з адміністрацією зоопарку, щоб діти звернули свою творчу наснагу на зображення, як вони бачать наше, значить, наш зоопарк Миколаївський чудовий. І, і ми покажемо восени цю виставку. Я не знаю, як вона буде, може вона буде в електронному вигляді, а може бути і все ж таки в натуральному, тобто на папері, на холсті, скульптурки там. Тому що ми дозволяємо брати участь у виставці від семи років до, раніше було до шести, тому що там і Поліщук тому і був переможець. До п'ятнадцяти-шістнадцяти років. Це три різні возрастні категорії, які поділені на три: перший, другий, третій приз. Перше, друге, третє місце, як завгодно можна казати. Ось така от наша програма, одна з дуже важливих для нас, тому що я казав, що, що президент Академії мистецтв Андрій Чебикін патрон нашого Конкурсу з дві тисячі першого або другого року, я вже забув, коли, мабуть, з другого все ж таки року він був патроном. Він казав, що, а він все знав про конкурси дитячі, він казав, що конкурс наш – це найдовший, найтриваліший, всі конкурси майже змінилися, а наш не змінився, і він був дуже радий, що його обрали почесним патроном цього конкурсу. Ось така історія. Може, не вся, але в цілому я про цей конкурс розповів глядачам і при-, запрошую дітей брати участь. Ну, можна прийти в музей, узнати, які там, або ми можемо викласти умови конкурсу і будемо його проводити. Тобто він живе.
Слава Богу, що він живе.
Да, да.
Дай Боже, щоб він жив і надалі, друзі. А втім, якщо ви вже дорослі і не вмієте малювати, не сумуйте. Приходьте до нашого художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна. Тут багато чудових картин, в тому числі і дитячих, які надихають на радість, життя і красу.